Уроках з інформатики. Тема сьогоднішнього уроку – розгалуження. Продовжуємо знайомитися з середовищем Python, а саме із розділом розгалуження. І в цьому пункті ми з вами будемо дізнаватися, які команди розгалуження є в мові програмування Python. Також спробуємо скласти проекти із розгалуженням. Давайте пригадаємо. Поглянувши на малюнок, ми бачимо з вами різні схеми. Давайте поміркуємо, яка з цих фрагментів як називається. Хто знає, пишемо в коментарях. Малюночок 2.9, до прикладу, це таке-то. Малюночок 2.10 такий-то пункт, малюночок 2.11 такий-то. Якщо ви вже написали, молодці. А тепер підтвердимо. Отже, погляньте, перший малюнок 2.9 – це в нас лінійний проект. Тобто команда виконується послідовно, одна за одною. Другий малюнок 2.10 – це в нас розгалудження, повне розгалудження. Тобто в нас, якщо одна умова виконується, тоді виконується одна дія. Якщо умова не виконується, тоді виконується друга дія. І третій малюночок, це 2.11, це в нас неповне розгалудження, коли при дотриманні умови виконується команда, а при недотриманні умови переходить до наступної дії. Команди ж повного розгалудження, які ми будемо розглядати в мові програмування Python, мають загальний вигляд наступний. If – це означає початок розгалудження, перевірка умови, наприклад, if 2 більше від 3. І потім ставиться двокрапка і послідовність команд. Якщо дотримується умова, виконується команда 1. Якщо ні, else послідовність команди 2. If означає з англійської якщо, else інакше. Дуже все просто. Виконання цієї команди відбувається так. Перевіряється умова. Якщо умова буде істинною, тобто дотримується, то виконується послідовність команд 1. І після цього виконується команда наступна за розгалудженням. Якщо умова хибна, тобто не виконується ні, то виконується послідовність команди 2, і після цього виконується команда наступна за розгалудженням.
Команда неповного розгалудження в мові програмування Python має наступний вигляд. If – перевірка умови, двокрапка і послідовність команди. Тобто виконавець цієї команди буде перевіряти умову. Якщо умова буде істинною, то буде виконуватись послідовність команд. І після цього виконується команда наступна за розгалудженням. Якщо ж наша умова буде хибною, тобто не виконується, то одразу буде виконуватись команда наступна за розгалудженням. Ще одним видом команди розгалудження в Python є команда багатоальтернативного розгалудження. Це коли поєднується в нас повне розгалудження і доповнюється. Багатоальтернативне розгалудження має наступний запис. If – перевірка умови. І якщо умова дотримується, виконується послідовність команди 1. Elif – це означає, якщо інакше. Тобто, якщо наша умова не дотримується або дотримується іншого значення, перевірка умови, тоді послідовність команди 2. Elif – перевірка умови третьої, якщо дотримується, то виконується команда 3, else – інакше послідовність команди остання. Слово elif походить від з'єднання частин слова else та if і означає інакше якщо. Досить все легко запам'ятати, особливо якщо добре вивчаєте англійську мову. Виконання цієї команди відбувається наступним чином. Як я вже сказав, перевіряється умова 1. Якщо умова 1 істинна, виконується команда 1. І після цього виконується команда, яка знаходиться за розгалудженням. Якщо умова хибна від перша, то перевіряється умова 2. Якщо умова 2 істинна, то виконується команда 2. І після цього виконується команда наступна після розгалудження. І так до тих пір, доки не дойдемо до останньої умови. Якщо остання умова буде хибна, ні, то перевіряється і виконується послідовність команди остання n, яка розміщена після слова else. І після цього виконується вже команда, знову ж, яка розташована за розгалудженням.
Тепер погляньте, будь ласка, до такого пункту важливого. Звертаю вашу увагу, що частина цієї команди, а саме else послідовність команд end, має бути відсутні послідовність команд після запису може бути відсутня. Тому послідовність команд після записують з відступом вправо відносно першої літери слів if, elif та else. Розмір відступу для кожної з команд послідовності повинен бути одинаковим, щоб наш інтерпретатор міг правильно його прочитати. Якщо послідовність команд містить тільки по одній команді, то цю команду можна записувати після двокрапки без переходу на новий рядок. Операції порівняння в Python позначають наступними знаками. Отже, якщо число дорівнює даній змінній, то це 2 дорівнює. Більше-менше зрозуміло, і більше дорівнює або не дорівнює також зрозуміло. Запам'ятайте ці значення із таблички. І коротенький наш сьогоднішній урок добіг до завершення. Давайте пригадаємо, у яких випадках алгоритм розв'язування задачі повинен містити розгалудження. Зазвичай це дужче стосується математики. Вдома, будь ласка, повторіть параграф 2.3, сторінка 78-81 з підручника з інформатики для 7 класу. А я на цьому з вами прощаюся. Дякую за увагу. Ставте вподобайки та підписуйтесь на мій канал. До нових зустрічей! В разі можливості можете підтримати канал фінансово за посиланням в описі під відео.